Ох, ми вдома. Ова, тут крутезно. Мені подобається. Ти теж крутезний. Гадаю, я знаю, що потрібне. Тунтуне, скуштуй моєї кави. Ого, стільки енергії. В житті не почувався краще. Тун-тун сахур. Те, чого ми потребували. Тепер маємо пензлики для макіяжу. Ова, це чудово! О, нафарбуй його, як мене. Залюбки. Зачекай, малюку. Ти й сам себе не впізнаєш. Залишилося трішки. Погляньмо без окулярів. О, чудово! Мені подобається, дякую. Не зупиняймося. Ходімо. Це було крутезно. Ти молодець. Нема питань. Рада допомогти. Ой, а це що таке? Слухай, іноді навіть сміття може стати в пригоді. Я дещо зметикувала. Миттю повернуся. Що вона надумала? Ось маємо машинку для шиття. Зараз все піде як по маслу. О, неймовірно. Приміряймо. Трум-трік. Чудово, мені подобається. Малюку, ти маєш чудовий вигляд, викопаний я. Однак можна стати ще більше схожим. Трум-трік. Аго, хто мене покотить? Ну, я спробую. Все, стою міцно. Чудово. В такому разі вирушаймо. Трум-трік. Нічого собі. Ой, приїхали. Що там відбувається? Це тріпі-тропі? Приємно. Як ми заберемо колоду? Не переймайся, я про це подбаю. Привіт, друже, ми... А, відійдіть геть від моєї колоди. Такий моторошний. Не бійся, все буде добре. Маю секретну зброю. Жодна риба перед цим не встоїть. Аго, трішечки корму для тебе. Чи смачно? Дякую. Тепер можна забрати цю колоду? Ні, це моя улюблена. Втім, якщо вгадаєте всіх персонажів, вона ваша. Ось так, чи зможете розв'язати? О, я зрозуміла. Кокос під цю картинку. Що далі? Ммм, кому ж підходить кактус? Друзі, напишіть у коментарях, для кого це. Що кажете? Ларілі ларіла? Спробуймо. О, ви неабиякі молодці! Вітаю, колода ваша. Ура, я дуже рада. Розумниця. Це було крутезно. До речі, мені спала на думку ідея. Трум-трік, тримайся за мене. Тун-тун, політ. Працює. Вау, а приземлення наразі ні. А, вау. Нам поталанило. М'яке приземлення. Ой, ніхто не постраждав, і це головне. Малюку, привіт. Привіт, друзі. А ми не з порожніми руками. Приміряй. Трум-трік.
Де його обличчя? Пошукаймо. Тунтуне, я тебе не розумію. Якщо обличчя немає, то можна його відкрити. Зачекай, не годиться рубати дерева. Ой, я гадки не мав. Перепрошую, далі так не робитиму. Втім, обличчя малюкові потрібне. О, ти ж не серйозно. Просто дай мені трохи часу. Трум-трік. Гадаю, хтось вимовив хліб. Де він? О, Голубіро, я знала, що ти не встоїш. Допоможи щодо колоди, нам потрібне дупло. Ані слова більше. Мм, така деревина. Сила силенна тирси. Як вам? Дякую. Крутезно. Дуже зворушливо. Чи можеш тепер зробити нашу сімейну світлину? Це буде історичний момент. Ми готові. Трум-трік. Усмішку суперово. Дякую вам красно. Це за ваші послуги. О, чималий улов, ще й з зернятами. То як ви? Я також хочу собі биту. Нема питань. Втім, тобі потрібна власна. Краще наразі розслабся та пограйся з антистресом. Цікавезно, дякую. О, він такий кумедний. То йому потрібна бита? Зачекайте. А що маємо в шафці? Ммм, слід поглянути. Отак, це ж скарб. Люби, я зараз всенька буду в тирсі. Що ти робиш? Трумтрік! Готово. Гадаєш, малюкові сподобається така бита? Мені не подобається цей гармидер. А бита як? Дуже мила. Любий, мерщій сюди. Маємо подарунок. Привіт, суперово! Це бита? Ова, я так мріяв про неї. Дякую, ви найкращі. О, пропоную потренуватися. Бейсбол чудово. Я готовий. Можеш подавати. Ти сам попросив. Трум-трум, сахур. Відбив. Ого, нічого собі. Оце так удар, крутезно. Проте можна було обережніше. Перепрошую, час для битв. А мене так просто не перевершити. Балерину Капучино, тобі варто заспокоїтися, вони просто хлопчаки. Це було суперово. А зараз час для риболовлі. Так, крутезно. Ну ж бо, малюку, тягни щосили. Ні. Що мені тепер вдіяти? Не переймайся, малюку. Мама має рацію. Я знаю, що вдіяти. Просто зачекайте. Ось я й на місці. Тріпі-тропі, якщо нікого немає, то можна перепочити. Ауч! Оце так скалка! Що це таке? Звідки такий гармидар? Тут неможливо розслабитись. Геть нестерпно. Це через малюка чи що? Аго, куди всі поділися?
Що трапилося? Чого це ти? Тут по-іншому не можна. Поглянь лиш на цей безлад. Перепрошую, проте терпіти не годен. Допоможи. Не переймайся, пропоную зіграти в прибиральну гру. Можеш заповнити цей кошик. Це буде складним завданням. О, так, з першого разу. То як? Зіграємо? Звучить цікаво. Ну ж бо, я готовий. Готовий бути переможцем. Почнемо? Тобі ніколи не вдасться мене перевершити. Ого, не знав, що ти так професійно в це граєш. Втім, я також не тюхтій, чи не так? Ха, залишилося ще декілька. О, сьогодні ж Геловін, а в мене немає костюму. Це не проблема, малюку. Маю коробку, а в ній маємо... Чи приміряєш? Впевнений, тобі неабияк сподобається. Ні, я так не піду. О, тобі пасує, викопаний матуся. Дай ручку поправлю. Ой, такий красень. Так, бачу, що це не годиться. Може, ось це підійде. Приміряймо. Ова, телевізор? Ми в минулому столітті? Гаразд, я тебе зрозумів. Я все ще за філіжанку, однак спробуй це. Може, тобі сподобається бути ковбоєм? Так, ідеально. Тепер я гроза дикого заходу. Погляньте, як вмію. Аго, відпусти. Ласкаво прошу на родео. Ви в мене страшенно кумедні. Я переміг, ха-ха. Ой, я знову загубив биту. Що? Знову? Не переймайся, я миттю. То й де вона? Що? О, ні. Я ваша віддана фанатка. Чудово. Ну, ми доберемо персонажа для тебе. Цікаво, хто тобі випаде. Це ж бомбардиро крокодило. Готово. Далі кілька формальностей. Не годна власним очам повірити. Ви найкращі. Чудово. Ова, крутезно. Тепер спробуй зловити. Ще раз. Тобі неодмінно вдасться. Схопила, бачили? Розумниця крихітко. А тепер розбий цей блок. Ось тобі кирка. Фух, дякую, погляньмо, що всередині. Ну ж бо, крихітко, ти зможеш. Вперед! Нарешті. О, що там було? Сподіваюсь, ти готова. Що ви робите? О, крутезно! Дякую. Ви найсуперовіші. Це все завдяки тобі. А тепер ходімо. Маю дещо для тебе. Трум-трік. Так. О, ні, халепа. Ось і я маю дещо для крихітки. Відкриймо, і ти побачиш. Тут сила-силенна косметики.
Так, багато вподобайок. Всім подобається мейк. І це завдяки вам. Миттю повернуся. Треба влаштувати стрим. Любий, мусимо допомогти довести образ до ладу. Згоден, треба виготовити жилетку. Мені спала на думку ідея. Треба поїхати до крамниці.
Oh.
Чудово, це справжній метал. Я беру це все. Слушне рішення. Маєте чудовий смак. Це вам. Дякую. Скільки я вам завинила? Мені стане й селфі.
Oh.
Вважай, вже маєш. Усмішку. Трумтрік. З тобою приємно мати справу. Бувай! Трумтрік. Ага, ось і я вдома. Ауч, пильнуй. О, ні. Я спіймаю. Фух. О, ти також вдома. Ну, допоможу. Я знайшла це для нашої крихітки. А це для тебе. Ура! Час братися до жилетки. В бомбардиро крокодилу має бути чудова броня. Вона що-небудь готуватиме? Навіщо їй стільки посуду? Збагнув. Трумтрік, треба допомогти їй. Відійди, я все зроблю. Трум! Не галасуй, крихітка спить. А вже ж, нехай послухає звуки океану. Так краще. Влаштуймо корабельну трощу. Чудово, тепер маємо стружку. Перетворімо її на жилетку. То як тобі? Де всі поділися? Ова, це був не сон. Жилет? Ова, дякую, друзі. Можеш приміряти. Тун-тун. Я допоможу її тобі вдягнути. Дякую, Тунтуне. Чи можна пограти з битою? А вже ж. Чудово. Перевірю броню. Неймовірно. Щось я зголодніла. Чи маємо щонебудь попоїсти? Гадаю, знайшов. Трумтрік. Пропоную спіймати тобі обід. То за? Ні-ні, в жодному разі. Зіпсувала всенькі веселощі. Тун-тун. Не переймайся, ми не скривдимо рибку. Хочеш, я вас познайомлю? Трейсі, це наша дочка. Це дуже зворушливо, однак я все ще голодна. О, можу запропонувати трішки морської капусти. Мм, японська кухня. Скуштуймо. Хвилиночку. Такий запах, може, варто позбутися його? Так. Що скажете? Чи мені личить?
Тун-тун, ти кумедний. Чи віддаси дитині? А вже ж.
Yes.
Чудово, гадаю, їй пасуватиме. Крутезно! Дякую, я вже подібна до нього.
Hey!
О, наразі ще ні. Коли вже? Крихітці потрібні нові зуби і очі. Нема питань. Миттю все зробимо. Ми тобі допоможемо. Спершу повирізуємо за контурами. Поглянь, такі гострющі зуби. Тим часом пошукаю кепку. Ось це саме те, що треба. Привіт, ваше доставлення. Дякую, Шедоу. Агов, відійди від неї. Друже, розслабся та з'їж пончик. Пончики я обожнюю. Бувайте. Ого, такий моторошний. Чудово, можна прикрашати козирок. Ми зробили силу силенну зубів. Суперово. Удвох це робити значно швидше. Краса, поглянь. Ого, а де його зіниці? А вже ж, Тунтуне, чи допоможеш? А вже ж. Трум-трік. Ова! Що б ми без тебе робили? Тепер твій крокодил матиме очі? То як тобі? Так, як справжнісінькі. Тільки одного бракує. Чи можна приміряти? А вже ж. Крутезно, я тепер бомбардиро крокодило. Тільки не лякайся. О, вона така чарівна. Ага, ой, що сталося? О, ні. Ми забули виготовити їй крильця. Фух, добре, що маю жилет. Бідосе, може, ляжеш перепочити? Гаразд. О. А ми наразі дамо раду крилам. Це чудова ідея. Трум-трік. Я намалюю контури. А я тим часом зберу матеріали. Це не те.
No.
Ось маємо фарбу. В мене все готове. Нумо вирізувати. Тун-тун. Чудова робота. О, вже можна фарбувати. Постривай. Ха-ха. Втім, це ще не все. Потрібні турбіни. Трум-трік. Нам вдалося. Потрібно показати крихітці. Аго, крихітко. О, чи кликали? Ова, це крила. Ова, погляньте, наразі злечу. Не тільки ти, я також фея. Мені спала на думку ідея. Що вона вже надумала? Гадки не маю. Зіграймо, цур я перша. Отже, бомбардиро крокодило досліджує все навколо. Бачить ціль. Тож, трум-трік.
Ха, це було за виграшки. Ой. Крихітко, що трапилося? Крихітка заплуталася у власних шнурках, бачиш? О, ні, їй потрібні лапки, як у справжнього бомбардило. Маєш рацію. Виготовмо їх. Оце так черга. Зачекай, я знаю, чим зарадити. Чи ти згодна, якщо я тебе вдочерю? Ова, я дуже рада. Поглянь на дошку та вибери собі персонажа. Залюбки. Неабиякий вибір. Ти зможеш стати ким завгодно. Слід поміркувати. Я вибираю. Суперово. Аго, крокодило, викликаю тебе. Як чутно? Ось і він. Пильнуй. У, чудово. Ось і план. Ова, почнімо з макіяжу. Зробімо його за допомогою цього. Льодяник, але як ним фарбуватися? Це не просто цукерка, а косметичка. Поглянь. Нічого собі, чудово. Тепер ходімо. Залюбки. В такому разі знімаймо окуляри і уперед. Ова, неймовірний результат. Дякую. Ну, ми далі. Як щодо того, щоб дати раду кепці? О, слушна ідея. Пограйся наразі з цим. Сквішик! А тепер іду по кепку. Не нудьгуй. Неймовірно. Гадаю, я на місці. Напевно, кепка тут. Перевірмо.
Spioniro Golubiro.
Ау, ти мене викриєш. Погляньмо, що тут маємо. Зачекай, друже. Чого тобі треба? Маєш чудову кепку. Може, позичиш мені? Згода, проте тільки якщо відіб'єш подачу. Згода. Тримай міцніше. Готова? А вже ж готова. То лови, трум-трік. А надто швидко. Ого, Тунтун Сахур завжди влучає. Ого, це ж легенда. Забирайте собі кепку. Чудово, крихітка тішитиметься. Нема питань, хай щастить. Тунтуне, дякую, без тебе нічого би не вдалося. Хто мав сумніви? Чи можеш допомогти зробити кепку бомбардиро?
Tung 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 sahur.
Тунтун постав я, я зроблю сахур. Тунтун сахур. Ха-ха. Це не зовсім те, Тунтун. Збагнув. Поставлю тунтун замість тун-тун-тун.
Все, мені час. Вдалого польоту, Тун-Тун. А кепка неймовірна. Мені подобається. Я повернулася, крихітко. Саме час політати. Трум-трік. Ні-ні, ти ще не готова. Однак ти неодмінно полетиш. Краще приміряй наразі нову кепку. Чудово! То як, чи мені пасує? Чогось ще бракує. Чого саме? А вже ж! Не встигнеш навіть вимовити трум-трік, аж кіски будуть готові. Крутезно! Дякую тобі красно. Не варто подяки, крихітко. Щось не видається, що ти бомбардиро крокодило. Слід поміняти вбрання. Дамо тому раду, поглянь на дошку. Що? О, гадаю, я збагнула. Треба обвести за пунктиром. Чудово. Я майже впоралася. Нічого собі. Щось відбувається. Схопила. Ось і твоя винагорода. Так, неймовірний костюм. Дякую. Ми молодці. Нумо до наступного пункту. Переходимо до заняття з польотів. Вже добре, що я прихопила крила. Такі не підійдуть, адже ти не фея, а бомбардиро крокодило. Ова, я літаю. Вона повернеться, сподіваюся. Прилетіли. Тут ще й доктор Сойер. Так, усмішку, курлик. Голубіро, годі шпигувати. Ти ледь камеру не розбив, курлик. Пусте, я вже це сфотографував. Схибив. Тралалеро, чи допоможеш мені? Так, тільки як саме? Схоже, знаю. Погляньмо тут. Бінго! Проти телевізора спрацює хіба пульт. Прицільмося і трум-трік. О, дякую. Ого, ти ні в року. Дякую за допомогу. Ну, я вас разом сфотографую. Чудово, я за. Фоткай. Ага, ані руш, зараз вилетить пташка. Ой, та не в мене. Треба пильнувати. Скажіть трум-трік. О, Сойере, крутезна рука. Дякую за комплімент. Чи часом не маєш крил? Трум-трік. Нічого собі. Те, що мені потрібне. Дякую. Я повернулася, крихітко, ще й не з порожніми руками. О, крутезно, я вже скучила. Тримай. Сподіваюсь, вони тобі підійдуть. Спробуй політати. Вже кортить спробувати. О, крутезно. Схоже, нічого не вдається. Поверни мені крила. Що вже? Я сама їх перевірю. О, їх було вимкнено. Нічого собі. Починаю приземлення. Трум-трік. Крутезно, я й собі так хочу. Гаразд, ще одне коло. Тун-тун-тун, сахур. Попалася.
Дякую, Тунтуне, ти, як завжди, вчасно. Сахур. Такий шляхетний. О, крихітко, тепер твоя черга літати. Тільки прошу, пильнуй. Згода. О, я злітаю. Крутизно. Ха, моя виучка. Це найкраще почуття. Ха-ха. Така молодець. Ой-ой, що це таке? Тун-тун, Сахур, я проб'ю тебе. О, саме те, що нам потрібне. Аго, Сахуре, чи ти можеш віддати цей жилет? Мені він потрібен. Жилет, доведи, що вмієш користуватись палицею. Усе, згодна. Поглянь, як вмію. Ой, це не Тун-тун. Трясця. Бувай. Зачекай, може, спробуємо щонебудь ще? Розумію, не твій стиль. Спробуй це. О, це вже зовсім інша річ. Поглянь, як можу. Хія! Годі, ти чудово впоралася. Можеш забирати жилет. Так, дякую, Тунтуне. За нунчаки. Хай щастить тобі. Нічого собі. О, крихітко, ти вже тут? Привіт! Я дещо дістала для тебе. Чи подобається жилет? Будеш викопана бомбардиро крокодило. Суперово, давай. Гаразд, проте спершу, аніж його отримати, виконай завдання. Воно складне. Треба правильно назвати кожного персонажа. Гадаєш, впорайся? Ще б пак, погляньмо. Почнімо з простого. Ще знаю пім-піма патапіма. Може, підказати? А вже ж, найвищий капучино асасіно.
Assassino! Scimpanzini bananini.
То що, чи я впоралася? Перевірмо. Отак, жилет твій. Дякую. Тепер я готова. Неймовірно крутезно. Втім, що з твоїм взуттям? Так не годиться. Доведеться поміняти. Пограйся наразі, я йду. Тепер я тралалеро асасіно, кія. Так, так. Що тут відбувається? Тун-тун-тун сахур. Стривайте, тун-тун водночас там і тут? Що відбувається? Тун-тун сахур, чому не вдається? Мушу йому допомогти. Друже, що там у тебе сталося? Я стукаю щонайменше годину, а воно не розбивається. Тун-тун сахур. Це можна зробити тільки киркою. Поглянь, я покажу. Тралалейро, тралала. Ова, крутезно, дякую.
О, це випало тобі. Дякую величезне. Може, маєш ще куб? Для тебе що завгодно. Дякую. Я допоможу. О, маєш такі гарні очі. Тун-тун. Ой, вибач, мені потрібно розбити кубик. Трум-трік. Чудово, те, що треба. Дякую ще раз. О, ти робиш костюм бомбардиро? Так, моя дочка намірилася стати такою, як ми. Маю таку саму історію. Ось моя дочка. Неймовірно. Хочу показати ще й свою донечку. Поглянь. Чарівна, чи не так? Ага, вона суперова. Якщо буде потрібна допомога, просто клич. Щасти тобі. Гадаю, я закохався. Крихітко, я повернулася. Де ти? Тун-тун, як мені це все тун-тун-тун. О, тралалеру? Я бачила ще одного тун-тун Сахура. Ви знайомі?
Tung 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 sahur.
Поглянь, ось це він. Ні, я зайнята. А що сталося? Ти що-небудь загубила? Так, не годна знайти палицю. Хвилинку, дещо маю. Як тобі? Крутизна, чи не так? Тун-тун Сахур, така велика. Ова, тун-тун Сахур. Вона ж надто м'яка. О, якщо не годиться, то може така? Не палиця, а казна що, як сірник. Чого ж їй треба? Знаю, це просто ідеально. Трішечки підрівняймо іклами. Ням-ням-ням. Фу, гаразд. Гадай, це саме те, що треба. Зубочистка. Як тобі, Тунтуне? О, суперова! Вона ідеальна. Я дуже рада. Все мене кличе обов'язок. Бувай! О, мені також потрібен скейт. Зачекайте, маєш пеніборд. Дуже зручно. Вперед! Ого, цікавезно. Трум-трік. Ого, я й собі хочу такий скейт. А вже ж. Гадаю, тобі підійде. О, суперово, він такий малесенький. Втім, трюки крутезні. Дякую. Будь ласка, крихітко. Чи не забула про взуття? Ти неймовірна. Дякую. Воно крутезне. Гадаю, я готова. Спробуй злетіти, крихітко. О, за виграшки.
Bombardiro crocodilo.
Трум-трік.
Bombardiro crocodilo.